Людо, щодо виходу нових продуктів на ринки, ви тут спеціаліст точно, бо навіть за рейтингом «Фокусу» 2024 року Людмила Калабуха стала бізнес-блогеркою номер 1. Так от, ви розповідаєте людям, як себе правильно продавати, як продати український продукт так, щоб його почали купувати. Ну, умовно, ми припустимо, що він пройшов усю сертифікацію, має усі стандарти і так далі. Як його настільки розрекламувати, щоб його на міжнародному ринку, цей умовний ясок заходу України, почали купувати іноземці?
А в мене є досвід роботи і на іноземному ринку, але я підготувала фантастичні кейси, як нашим працівникам, нашим підприємцям вивести новий продукт, відкрити новий бізнес і знайти клієнтів саме на українському ринку.
Угу.
Про них я і хочу розказати. Тут сидять експерти по міжнародному ринку, а я експерт по українському також. Отже, в першу чергу треба зрозуміти, що б ви не виробляли, що б ви не продавали і не створювали, це людям потрібне. От просто усвідомити. І якщо на ринку є конкуренція, це добре. От треба в першу чергу дивитися, є конкуренція чи нема.
Руслана погоджується. Не знаю, чого вона погоджується одразу ж.
Так, окей, ну, без конкуренції не
Якщо є конкуренція, значить людям це потрібно. Значить, ринок створений, вам його не треба створювати, вам не треба навчати свого майбутнього споживача, що йому, можливо, це буде колись потрібно.
потрібно.
І ринок завжди витримає ще одного гравця – вас. Це перше. Тобто конкуренція нам не страшна, це навіть добре. Треба заходити на ринок, якщо вона там є. По-друге, треба використовувати будь-які методи просування. От просто будь-які. І наші люди чомусь, от особливо після ковіду, всі стали такими інтровертами, все сидять в тих своїх інстаграмах, фейсбуках. А насправді є дуже багато перевірених методів, які працюють з 90-х років, коли я починала свою підприємницьку діяльність. Розкажу про одну свою клієнтку. Вона виходила на пенсію, вона поліціянтка. І вона є полковник. Так?
Угу.
І вона вирішила, ну, досить молодому віці, в 40 років вона виходить, думає, ну, це ж таке бурхливе життя, ну, не буду ж я на пенсії сидіти пенсіонеркою. І вирішила вона зробити магазин текстилю домашнього, досить дорогого, брендового з Туреччини. І зняла вона магазин в дуже такому немодному, небізнесовому і небагатому районі. Що вона зробила? Це от полковник поліції, та? Вона красиво вбралася, зачесалася, взяла зразки своєї продукції і обійшла всі околиці ногами до людей. От просто собі уявіть, корона з неї не впала. Всі люди, абсолютно, перукарні, юристи, аптеки, косметичні салони, до яких вона заходила і казала: добрий день, я ваша сусідка.
Я відкрила новий магазин, заходьте на відкриття, буде акція, будуть всі як один просто дружними рядами до неї прийшли, запросили всіх своїх родичів, всіх своїх друзів. Тобто канал номер один, перевірений і йти ногами до людей. Наступне. Зараз дуже в нас активні різні телеграм-спільноти, фейсбук-спільноти. Є районів, є собачників, кошатників, є винників, левандівки, будь-якого району, навіть Львова є, та? Просто робите там оголошення. Добрий день, я відкриваю такий бізнес, в мене буде такий магазин, онлайн, офлайн, так от по-простому, без ліричних вступів в такий тяжкий час для нашої країни. Я вирішила не здаватися і відкривати. Це ніхто не буде читати. От просто, друзі, я ще раз кажу, бізнес, він не приймає ніякої лірики. В бізнесі людям треба все конкретно. Чим коротше, тим краще. Ми відкрилися, адреса така, працюємо з такої до такої, пропонуємо наступне.
Угу.
І якщо ви тим, хто прийде з цієї спільноти, де ви даєте оголошення, дасте якийсь бонус, це джекпот. У вас будуть люди. Здавалось би, такий простий метод, але чомусь люди їм мало користуються, зливають бюджети, не вміючи налаштовувати таргетовану рекламу, плачуть. В людей нема грошей, ніхто не буде купувати. Люди будуть купувати, якщо ви правильно їм донесете сенси.
Добре, на український ринок ми вже з цим продуктом вийшли. Ми обійшли усіх сусідів, усіх наших там знайомих, запросили всю родину одних і других. І тепер ми хочемо цей продукт вивести на міжнародний ринок. Є якісь, я не знаю, лайфхаки, як це зробити пошвидше? От ви блогер.
Розказую свій досвід. У мене був фантастичний проект в Італії на початку цього року.
Угу.
Це було декілька проєктів. Один з них це була мережа супермаркетів італійських, які мали відділ продуктів зі Східної Європи. Тобто там були угорські, українські. І от мене запросили, власне, допомогти просувати українські продукти. І там заходиш до супермаркету, як у нас в Сільпо, в тій Вероні я зайшла, думаю, боже, ну це ж треба, така ностальгія мене зразу взяла.
Угу.
Як просувати в маленькі магазинчики? Які лайфхаки ми пропрацювали на тренінгу, і зараз мої італійські замовники мені просто шлють подяки і різні смаколики в подарунок. Як це працює? Значить, хлопці приходять, наприклад, невеличкі крамниці, не будемо брати великі мережі, не будемо. Та?
Угу.
В мене є досвід, як великі мережі заходити, я консультувала. Наприклад, як вони кажуть, Пакистан, та? Якийсь Пакистан має невеличку крамницю, і там продаються різні продукти. От хлопці приходять і кажуть: добрий день, в вашому районі українці живуть?
Він каже, живуть. А вони до вас ходять? Ні. А ви хочете, щоб вони до вас ходили? Це ж якийсь сегмент клієнтів.
Угу.
Ну, звичайно, хочемо. Так поставте полицю українських продуктів і напишіть великими буквами спочатку полицю, якщо у вас є місце, поставте якийсь стелаж, продукти з України.
Ага.
І це так само поставте якусь мінімальну рекламу собі на вікні. Та? І запуститься сарафанне радіо. Зайде хтось один, скаже, боже, не треба їздити, наші ж люди хочуть нашого.
Угу.
Розумієте? Не треба їздити кудись далеко. І таким чином вони неймовірно зайшли в 668 міст. От зараз мені подзвонили вже замовники і сказали, як вони просунулись. А знов-таки, як це спрацювало? Люди йдуть до людей.
Угу.
Люди ногами, та не рекламу таргетовану запустили, а прийшли до тих маленьких крамниць, посміхнулися, розказали, показали цифри, скільки ви будете заробляти на наших продуктах, а на наших продуктах вони будуть заробляти значно більше, ніж на італійських.
Угу.
І таким чином, отак от українські продукти просуваються за кордоном.
Тобто, які б інновації не були, але все одно стародавні методи спілкування особистісного ніхто не відміняв. Дуже популярне зараз одне із рішень для виробників будь-чого, послуг, товарів і так далі – це скористатися послугами блогерів. У вас достатньо велика аудиторія, Людмило, в Інстаграмі. Скажімо, до вас часто звертаються, прорекламуй той чи інший продукт, і якщо звертаються, то наскільки великий від цього ефект?
Звертаються. Я дуже ретельно обираю, з ким працювати, тому що я цю аудиторію збирала роками, і то, що я транслюю, це моя репутація.
Угу.
І коли я бачу, що це дійсно компанія, яку не соромно рекламувати, я з великою радістю завжди допомагаю людям. І яка особливість от то моєї подачі? Я ж письменниця, і я пишу якісь історії, я пишу блокбастери, я пишу такі, от до мене зверталася одна компанія, яка продає йогурти.
Угу.
І вона каже: Людмила, от ми виводимо новий йогурт, розкажіть.
Угу.
Я написала, як цей йогурт виникнув, як його там кочовники випадково винайшли в своїх бурдюках, і як мене йогурт надихає, коли в мене поганий настрій.
Угу.
І вони казали, що такого результату, як від моєї реклами, в них давно від мільйонників не було.
Тобто ця реклама може спрацювати тільки тоді, коли емпатично сам блогер буде ставитися до цього товару, який рекламує.
Однозначно. І креативно підійде, а не просто купуйте, це класне. Розкажіть людям історію, закохайте їх.